Моя суб'єктивна думка, воно нічого не зміниться, доки не зміниться середньостатистичний громадянин. От я знаю е, села деякі сільські громади в Полтавській області, бо по всій по Україні не їздив, а в області їздив, де середньостатистичному громадяну допомогли зрозуміти свої права. Там обрали е, прогресивних більш-менш, не прям сто відсотків депутатів, і вони стелять е, дороги асфальтовані, брусчатку ложать, відкривають сучасні комунальні підприємства. Чому? Тому що людей, їм отак проводили тренінги, пояснювали, що це, кого ти обираєш, як ти можеш впливати, які твої можливості, що громадянин не просто повинен сидіти і казати, у нас все погано. Потрібно, щоб кожен з нас щось зробив, щоб ми об'єднувались. У нас є в законодавстві, що ми можемо вуличний комітет зробити, ми можемо е, орган самоврядування в себе в районі зробити, і він може впливати, на нього можуть виділяти кошти. Це в законодавстві у нас є, просто ми цим не користуємось. Поки люди не будуть осознавати, ними будуть користуватися, як і користуються зараз. Тому ну, кожен повинен на своєму місці щось е, робити. Ніхто нам не прийде і краще не зробить. Основа – це громадяни, які живуть на цій території. І депутатів обирають з числа цих громадян. Але чомусь, ну, так, наприклад, жалуються там на те, що там в Полтаві вся розруха. А п'ятнадцять років обирали яких депутатів? Ну, от можна і подивитися.
Я тобі дуже вдячна за цю чесність і за те, що ти ще раз проговорив, що Україна насправді починається з кожного з нас. Для того, щоб жити в прекрасній прогресивній Україні, почніть з себе в першу чергу давати хабарі на нижчих рівнях, вимагати хлібину від депутата і тільки і лаяти, і нічого для цього не робити, щоб змінити щось на краще.